У День захисника і захисниць України на Пагорбі Слави урочисто і водночас сумно. Ужгородці, військові разом з керівництвом області не оминули важливого дня в історії. Всеукраїнською хвилиною мовчання вшанували всіх тих, хто віддав найцінніше – життя за Україну.
Враховуючи, що сьогодні війна, це свято, державне свято, є одним майже із головних державних свят. І саме ми сьогодні починаємо це свято з вшанування загиблих дівчат і хлопців, які віддали саме дорожче це життя. Ми зобов'язані зробити все, щоб їхні мрії про нашу країну, яка вона повинна була бути, щоб вони здійснилися. Хочу привітати всіх захисників і захисниць, подякувати їм за те, що ми можемо сьогодні жити, спілкуватися, виховувати дітей і розбудовувати нашу країну. Ми переможемо.
Ми відзначаємо День захисників та захисниць, вшановуємо пам'ять загиблих героїв. Символічно, що сьогоднішній день ми відзначаємо 1 жовтня, День Святої Богородиці. Знаєте, цей символізм, він має дуже велике значення, адже ми говоримо не про дату в календарі, а ми говоримо про силу молитви, силу віри, силу <clears throat> в те, що віру в те, що всі наші захисники та захисниці повернуться з військових дій живими та неушкодженими.
До меморіалу загиблих за Україну воїнам та могил усіх полеглих у російсько-українській війні поклали квіти.
Сьогоднішній день є датою історичною датою, яку ми будемо згадувати, в який день ми згадуємо не тільки тих, хто зараз стоїть на обороні нашої держави, а й тих, хто віддав життя за наш мир, незалежність, суверенітет нашої держави, за те, щоб наша історія жила і процвітала. Важливо в теперішній час не лише дивитись, що зараз відбувається, а й згадувати усіх тих, хто вже не з нами.
У кожного в сім'ї є військовий, або який загинув, або залишився інвалідом, або взагалі зараз проходить військову службу. Тому кожна сім'я у нас безпосередньо причетна до сьогоднішнього дня. У мене в самої особисто в сім'ї є двоє загиблих. Чоловік мій особа з інвалідністю внаслідок війни, він військовий. Тому, як для мене, то сьогоднішня дата, вона має бути Не тільки святковою, але і сумною. Тому що хлопці, дівчата, які загинули за наше майбутнє, які загинули для того, щоб ми жили, наші діти жили, то ми маємо вшановувати їхню пам'ять.
Цей день ще одна нагода подякувати усім героям, які зараз боронять рідну батьківщину. Учасники заходу кажуть, герої поклали на вівтар незалежності України своє здоров'я, сім'ю та кар'єру. Щиро дякуємо нашим захисникам та захисницям за стійкість, мужність і незламність.